Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Дякую пану звукачу за такий реп. Під такий вбили Тупака однозначно. І мене, мабуть, вб'є директор цієї філармонії за те, що я тут зараз буду говорити такі речі всякі неприємні філармонії. Ви взагалі вдумайтеся, філармонії. Завтра що, я президентом стану? Ну це... От представте, людина стає директором філармонії, прекрасного місця. Він такий, я хочу бути директором філармонії, щоби спостерігати прекрасне. І тут я. Мало того, я, ви. <laughs> Ви теж не сахар, я знаю вас плюс-мінус. Я розумію, що ви за люди. Ви так обрадувались, коли я вийшла. А що ви так радуєтесь? Ви ж не їбете, хто я даже. Да-да, ви... Прикольно, ой. Ви які по 700 гривень заплатили в першому ряду, ви такі... <laughs> Гроші вернуть? Вам конкретно? Скільки ви заплатили за квиток? О, блядь, точно не вернуть. Я не знаю, скільки ці гроші та пиль для мене. Як вас звуть? Перепрошую, як вас звуть? Вова. Я чого на вас напала? Ви просто крикнули, я ще побачила, що ви лисенький, відблискує. Я не то, що я люблю лисих, обожаю. А чим ви займаєтесь, пане Володимир? Ви барбер? Ні, ну ви так похлопали, що ви якийсь найобщик. 100%. Він найобщик, да? А ви його жінка? Хто був ініціатором того, щоб привезти вас сюди? Ви були <laughs> ініціаторкою. А як вас звуть? Ірина. Дуже приємно, пані Ірина. Так, а цей мужчина, він вам... Це всі цікаві, це, бачите, це людей цікавить. Він ваш хлопець. Хорошо. А ще ви кого привели? Тільки хлопця чи ще когось? Тільки хлопця. За що ви так з ним? Він не хотів. Я знаю. Ви не повірите, але я знаю. Я не розумію, на що ви це... Нахуя ви мучаєте мужиків, дівчата? Що ви знаєте про аборти, пане Володимир? Дивіться, через 40 хвилин ви будете знати все. Ви будете себе відчувати, наче вас зґвалтували абортом і сказали, це ти винний. Як вам таке?
Я згоден.
Бачите, я їх не змушую. Це все ви самі. Але класно, класно. У вас є якісь очікування сьогодні, пане Володимир? Що вам дадуть в жопу, скажіть, ви тут побували.
З вами таке зробили. Змусили вас пережити мій стендап. Ні, ну це 100% щось нове має бути. Угу. Да, мені щось, до речі, почало прилітати за те, що вона нападає на мужчин. Типу, хай йдуть нахуй. Це не я сказала. Одинокі мужчини в залі, поаплодуйте, будь ласка. Єбачий по 700, я хуєю. Два по 700. А це ти ще одне викупив. Дівчині? Якій? Чекайте, це дуже цікаво.
Ну, повинен був прийти сюди з дівчиною.
А, вона тебе кинула. Да, я помню, в нас був ефір в телеграмі, в моєму телеграм-каналі «Срач в хаті». Блін, ти симпотний, я думала, ти стрьомний. Ти класний. Ти ще й неповнолітній.
Ні, моє 18.
Я 8... Дякую. <laughs> Дякую.
Не почув.
Валера, це ти?
Ні, я Міша.
Це Міша. Валера, це мій мертвий. Ти переплутала. Але нічого. Нормально. Міша, вона так і не прийшла з тобою, а ти так нікому і квиток не перепродав.
Я його безкоштовно дарував, ніхто не хотів іти.
Міша мені в ефірі сказав, що він вклався в якийсь бізнес, капець як прогорів, але бачите, ну, класно, як діла взагалі у тебе?
Супер.
Супер, а біля тебе теж одинокий мужчина.
Да, я тоже Миша.
Ти теж одинокий.
Да.
Да.
А ти взагалі один прийшов, чи це твої друзі?
Це моя подруга. Подруга. Я їй безплатно теж втюхав білет.
Подруга. Прикольно, як він каже, я безплатно втюхав. Мужики, блядь, я вас обожаю. Алла, мужененавистниця. Да нет, ви просто, я безплатно втюхав. Що? <laughs> Да, це вона безплатно тебе втюхала в френдзону.
І таке може бути. І парню не хватило места. Така печаль.
Хорошо, а можна з вами ще теж познайомитися? Як вас звуть?
Катя.
Катя, дуже приємно. А ви давно з ним дружите?
Да, більше 8 років.
Більш 8 років. Хорошо, ти устроилась. Любиш так крутить. Прикольно, прикольно. Більше 8 років. Це ви в школі десь познайомилися?
Да.
Ну, да.
Ви в одному класі вчились?
Ні, в музичній школі.
А, ви в музичній школі вчились. Класно. Вас об'єднала ненависть до музичної школи.
Ну, можна так сказати.
Чи ви любили музичну школу?
Ну.
По настроению.
По настроєнню. То що вам заважає любити зараз один одного? Я не знаю, якийсь такий романтичний настрій, це все філармонія впливає так на мене. Міша, є у тебе якийсь настрій такий єбливий? Дивися, я тобі зараз поможу, бо ми вже кенти з тобою. Одинокі дівчата в залі, поаплодуйте. Я знаю, на кого я працюю. Так, Міша, давай зараз пройдемося по твоїм лучшим сторонам. Дивіться, Міша не жадний, що очевидно.
Тут, до речі, да, є одне місце, і, можливо, хтось хоче пересісти, щоб сидіти ближче і щоб... Я на вас плювала, бо в мене погана дикція. Це одна позитивна. Ще Міша дуже добрий, того що ми коли спілкувалися в Телеграмі, у нас був, він прям дуже поважав жінок. І коли жінки його перебивали, він не казав: ви тупі суки, заваліть їбало. Для мене це вже якийсь, ну, пункт вічливості. Тепер давай до головного. По знаку зодіаку ти хто?
Лев.
Лев. Це хорошо. Хорошо, ти аб'юзер, Міш?
В випадках деяких є.
В деяких випадках. От давай так, якщо от вона щось зробила таке, і ти прям злишся дуже сильно.
Ну, наприклад, пофарбувала волоси. І я за це не знаю.
Треба було сказати, ну, наприклад, коли вона трахнулась з моїм найкращим другом, тоді б вони, можливо, були б на твоїй стороні. А який тобі колір волосся не подобається?
Рижий, да, мабуть.
Рижі тобі не подобається. Оба? Хто тут ще не любить ззаді мужчина? Як вас звуть? Тебе якийсь рижий педофіл в дитинстві від'їбав? Рижих прям не люблю. А ще вона жінка, ти всіх жінок, блядь, не любиш тепер. Вагіна? Бля, ну нахуй. Пан Даня, да, вас звуть? А з ким ви сьогодні прийшли?
З дівчиною. Вона не рижа.
А як її звуть?
Настя.
Дивись, братан, тримайся за неї, того що по твоїй логіці після цього ти хуй собі дівчину знайдеш вообще. Настя – це дуже розповсюджене ім'я. Прикольно. Даня, а чим ви займаєтесь?
Стендапом.
А я навіть не знаю, що вас запитати тепер. Квиток вам купили, да? Я просто знаю, скільки на стендапі заробляють.
А ще репетитор з математики.
А, з математики. Ну, теж не густо. Так що, щось хтось сяде до Михайла? Ви скажете йому? Да, давайте, можете відправити кому. Тільки не на хуй прямо щас, щоб... Вона відправляє вже на хуй, але ти будь джентльменом. Оба. Це знаєте, це яка прям сопротивлялась, єбануться. Там десь кросовок свій загубила, поки бігла. Так, це ваша кума, да?
Фух! Ну, знаєте що, коли ви будете старенька, ви прям всю гречку будете забирати, <laughs> коли Юлька буде роздавати, ви прям все заберете, ви молодець. Я сводниця дожилась, блядь, за це ж не доплачую. Як вас звуть?
Вероніка.
Вероніка. Угу. Вам, ну як вам, Міша?
Нормально.
Міша, дивись, ножки зведи. Я не знаю, чи є в Полтаві метро.
Нема.
Ну, мене ти зараз прям роздражає, що так нахуй сів. Ти біля дами, біля леді. Класно. Поаплодуйте, тут у нас... Ой, Боже! Так, пані Вероніка, чим ви займаєтесь?
Я психолог.
Дякую, що ви сіли спереді. Тепер мені капець некомфортно.
Ще й ззаду.
І ви теж психолог.
Да.
І ви теж психолог. Є ще психолог? І там. А ви всі, щоб на мені якусь наукову роботу, блядь, написати. Терапевти, психологи тут всі. Якийсь же діагноз можете поставити зараз?
Охуєнно.
А, я думала, хтось скаже лишня вага. <laughs> Це і без психологів понятно, типу. <laughs> От які у вас очікування від цього вечора удвох? От тебе які очікування?
Охуєнні.
Ножки зводимо, я ж сказала. І все буде охуєнно, повір мені. Ой, Боже, гарна пара. Давайте оплески їм, це було. Ще таке питання, Веронік, невеличке, а ви з ким сьогодні прийшли?
Сама.
А, ну, <laughs> ти просто з другого ряду в перший. <laughs> Блять, от це получилось.
Є питання.
Давайте, будь ласка.
Але дуже серйозно, будь ласка, тобі зараз потрібно повернутися в дитинство. Психолог.
Почекайте, Даня, вийди, будь ласка, бо тебе флешбеки зараз накриють. Якщо зараз когось рижого зустріне, це ви винні, поняли? Людині погано може стати. Так, кажіть. Даня, вернись, ти що ти гроші заплатив. Кажіть, кажіть.
Чи була в тебе в дитинстві подруга, з якою ти грала в дорослі ігри?
Ти мила їй посуду?
Почекайте, дорослі ігри це що? Що-що? Піську теребоньку, а хто це за... Пане директор філармонії, бачите, це не я почала, це ваші люди, полтавчані. Полтавчани, правильно? Бо за полтавчані можна і поїбалу. Дивіться, чи була у мене подруга, з якою я грала в дорослі ігри? Ні. Але в мене була подруга, яка думала, що її перший хлопець – це двірний косяк. І я...
Вагітна від шафи? Блять, у мене колись був випадок. Дивіться, у мене ось в цьому сольнику немає нічого про говно, але я вам розкажу зараз випадок. Мені було десь років, це так між нами, типу... <laughs> Мені було десь років, типу, 9, там, ну я розуміла, що таке там вагітність, і що дитина, як вона появляється. Але в мене був випадок, коли я не могла там дуже довго сходити в туалет, але я не пов'язувала це ніяк, тому що я не відслідковувала свої фекалові... Ну, коротше, блядь. Я це... <laughs> Типу, я ніколи це не відслідковувала. В якийсь момент у мене декілька днів капець як болів живіт, болів дуже сильно. І в якийсь момент мені було просто так хірово, що я пам'ятаю, у мене навіть зараз флешбеком, що я іду до школи, і в мене прям болить, і він ще так округлився, я така, блядь, я дитина, мене мама поб'є. <laughs> Я дитина, у мене дитина, я вагітна, блядь, капець. І коли я вже прийшла, сижу на унітазі, і я така, ну зараз вона народиться. І я така, боже, щоб вона не захлебнулась там, треба її <laughs> зразу достати. І знаєте, як було далі? Далі, <laughs> пробачте мене, мужчини. Ні, я не могла ніяк сходити. І в якийсь момент я просто взяла свій животик і отак його склала. І воно як гопнуло. Ще ні, але да, тоді це був... Я злякалася, я така, вух, полегчало. Отаке було класно, що вас це смішить, філармонія. Да, отаке було у мене, так що, не знаю, дитячі ігри чи були. Ну, ні, було таке, що у мене там якесь... Ні, це не треба розказувати. Боже, я спохватилась, бо зараз було би скандалів. Я тільки з косоокою сестрою розібралася зі скандалом. Ви знаєте, да, цю історію? У мене є косоока двоюрідна сестра. У неї косоокий чоловік. І в мене був про це матеріал, про те, що у неї косоокий чоловік не знає, що, ну, вона не знає, що він її зраджує. І по останнім новинам в моїй сім'ї моя сестра розводиться, того що мій стендап набрав 200 тисяч переглядів.
А як молодша сестра, яка себе знімає?
Це теж дуже класне питання. Більше вона це не знімає. Ні, прикол в тому, що мені почали писати люди, типу, а от ти як думаєш, от твоїй сестрі малій буде приємно, якщо її почнуть булити в школі і там всюди, де вона знаходиться, її друзі почнуть її булити. На даний момент я думаю, що моїй сестрі похуй, тому що вона з'їбеться на новому класному велику, який я їй купила. Да. Добре, а можна отак я запитаю, є мужчини в залі, поаплодують, будь ласка, які прийшли не по своїй волі вообще?
А як вас звуть? Сашко. Хорошо. Вас дівчина привела чи дружина?
Дружина.
Що вона вам сказала?
Стендап, пішли зі мною.
А вам цього й достатньо. <laughs> Типа. Куди ведуть, туди я йду. Добре, а у вас є якісь очікування сьогодні?
Ні, ну, уже смішно.
А вам вже смішно. Чого? Ми тут про серйозні речі говоримо.
Мабуть, ви смішні.
Я смішна?
Ну, мабуть, так.
Приколи, по-твоєму, тут миття. <laughs> Я жартую. Ні, ви дуже приємний мужчина. А можна я вам задам таке особисте питання? Якби ви були твариною, то якою?
Кіт.
Кіт? Чого? Ну ви, якщо чесно, мені здається, що ви такий лев. Але ви соромите зараз це сказати, бо такі зараз вона доєбеться до слова лев. І зараз зробить все так, що я з лева стану нейобаним 2 тижні. <laughs>
Ні, ну ми ж живемо в Україні, тут нема левів. Тут коти.
Коти. А якби ви жили в Африці, то якою твариною ви б були?
Ну, можливо.
Ну, можливо. Ой, ви смішний, прикольно. Оплески цьому пану, він смішний. Ну що, жорсткий якийсь мужик буде, ні? Боїтесь мене? Та не бійтесь.
А давайте я.
Та давайте я! Ой, ну давай! Як тебе звуть?
Костя!
Костя, привіт! Класний ти, Костя. З ким ти сьогодні прийшов?
З дівчиною.
<laughs> Дуже довго думав.
Наташа.
<laughs> Можна це отримати. Так, вона тебе привела, правильно?
Не, я, ты самая классная.
Ой.
Я очень рад, что я пришел на твой стендап.
Ой, я дуже рада, що ви прийшли на мій стендап.
Спасибо.
Добре, давай до тебе якесь таке питання серйозне. От зараз скільки тобі років?
23.
Зараз не 98-й, ти можеш не приховувати, скільки тобі років. А, ти щоб ТЦК не забрав.
Да.
Я навіть не подумала. Тут їх немає, вони тут не ходять. Є! Я перевіряла просто. Чекайте, зараз я до вас. Угу. Мої любимі. <laughs> Сашко, що як, нормально? Хорошо. Так, Костя, от зараз тобі 20. А от що б ти зараз сказав своєму маленькому? Ну, я... Блять, я не про... Собі маленькому. Ну, <laughs> типа, я тепер сама це не можу з голови викинути.
Нужно много учиться.
Що-що?
Нужно много учиться.
Що-що?
Побольше учиться.
Нужно... Та не хую, а собі маленькому. Типу, коли тобі було там 6 років, що б ти сказав?
Обучение свет.
Хорошо. Обучение свет. А чому ти останньому прям такому навчився?
И рисунок, и живопись. Я преподаватель.
А, ви викладач.
Да.
А ви дітей маленьких викладаєте?
Взрослый. Не.
Малює дітей?
Это клевета.
Головне, щоб не їбали.
Не.
Да, Дань, я за... І я чогось зараз уявляю хуй Кості. Я наче в філармонії, і я себе... І все рівно хуй Кості. Іначе він цим хуйом малює Фріду Кало. Фріду Кало і Даню маленького. І рижий Коля Тіщенко ззаді. Я хуй знає звідки. Так, ТЦК тут є. Чекайте, давайте, тут важливі люди.
Вам смішно, вони ззаді сидять.
А що, лисий вспотів?
Лисі не потій.
Та скажи. А яйця не зли? Ні?
Ну ти ще будеш і це уявляти.
Я це уявляю, ще з першого разу, як ти зі мною заговорив. Панове ТЦК, як розшифровується ваша абревіатура?
Ми шутканули, ми військові просто.
А, <laughs> ви шутканули. Та мені та що? Тут ось у чоловіка вже дирка там не смикається. Як вас звуть? Артем, ви дуже симпатичний.
Дякую.
Це не я, це вона говорить. Я ніхуя не бачу.
Дякую, мала.
Дякую і вам, що ви не сказали дякую, рижа. Це приємно. Так, ви з дівчиною сьогодні прийшли? З жінкою і з подругою.
Жінкою і кум.
Дуже круто. А ви давно з жінкою разом?
Так.
Скільки? Років?
6 років десь.
Десь. Хто-то получить пізду. Прикольно, ви дивитесь мій стендап?
Ні.
Ні. Ви прийшли просто, щоб що?
Бо жінка сказала.
Ой, хороші. А потім мені пишуть, вона принижує чоловіків. Да вони самі себе, блядь, принижують. Ні, я жартую. Мужики класні, я вас люблю, поважаю. Ви найкрутіші, ви супер, ви круті, ви ух.
Да, я класні. Мені купив квиток, відправив, сам сидить в кальянки кура.
О.
А що, так можна було?
Да, прикинь, можна не все робити, що вона каже. Тому що ти теж людина.
Да ладно.
<laughs> Та ладно. А як вас звуть, пане?
Іван.
Це ваше ім'я чи вам дали його?
Мені дали його.
Ой, прикольно, прикольно. А чим ви займаєтесь, пане Іван?
Жебракую.
Два варіанти. Ви або барига, або працюєте в міській раді.
А це одне й те ж саме.
Хорошо. Бачите? А ви не хотіли йти. А які у вас очікування сьогодні, пане Іван?
Посміятись. Але я зрозумів, що планочку потрібно трошки.
Та ні, серйозно, а чим ви займаєтесь?
Працюю з американцями.
Працюєте з американцями.
Так.
Ви машини возите?
Так.
О, добре. Оці, які побиті, типа.
Ну, трошки.
Ну, у вас не такі, я вірю.
Вони не биті, не крашені, вообще.
І вообще. А от що вам сказала дружина, коли вас сюди привела? Що вона вам сказала, змусила вас прийти? Ви ж могли зараз сидіти вдома, дивитися супермаму там.
Та от і я думаю, на що я згодився.
Кайфувати.
Я зараз тільки розумію, що я тупанув.
Коли женився, чи що?
Ні, тут не тупанув.
Дивіться, ви можете вийти, я вам дозволяю. Ви можете вийти, ніхто не обідеться. І навіть ваша жінка. Просто получите вдома пізди. Вам не вперво, я впевнена.
Так я для цього і одружився.
Ой. Обожаю. В нього, знаєте, наче ця футболка тут куколд написано. Ні, а слухайте, так це мені здається, що в цьому є щасливі відносини. Він робить її щасливою. Блін, це круто. На балконі є люди, ми ще з ними поговоримо і почнемо. Панове, хтось один може відповісти за всіх. Дивіться, от вони зверху, ви знизу. Вони вас можуть просто закидати зараз будь-чим. Ви теж не піздіть на них. Мені подобається ця жінка, яка пересіла на перший ряд. Давайте, блядь! Ну на перший ряд, давайте! Раз мені мої білети по 700, давай. Ой, ви дуже бичка. А ні, це прикольно. Це весело. Так, хтось... Добрий вечір там комусь. О, я вас вітаю. <laughs> Да, я б Я, виходить, людей з кальянних в філармонію привожу, ну, блядь. Кальянну з людей я хуй виведу. <laughs> Так, добре. А є там хтось? Одинокі мужчини є там? Нема. Я не розумію, нахуй я цим займаюся. Добре, а одинокі дівчата, жіночки?
Дань, коли ти в рижий? Я вже ж була, я недавно була руденька, ну зараз вже все, не моє. Ну, жирна ще й рижа, блядь, ви неудачний коннект, ще й хамло, ну, типа, <laughs> ще якесь питанчико може буде, ні? Немає, добре, давайте тоді загальне. Я ніби з мамою своєю говорю. Ти вообще, ти в що ти вдіт? А, ти ж не бачиш, блядь. Я забула. Є таке питання у мене до всіх. В кожне місто, в яке я приїжджаю, я запитую про місцевого божевільного, хто є в якому. В кожному місті є. Колишній мер. А хто у вас колишній мер? Я почула, наче він помер, і я... Як мер, да. Цікаво, цікаво. Так, є Серега, кажете, бомж, да, якийсь? А чим він у вас відомий?
Він без одної ноги.
Серега без ноги, бомж. А він без двох ніг? Почекайте, ваш місцевий... Блять, а ви так проти Фаріон бунтуєте, скажіть? Тож, дивіться, в Львові є ось ця жінка з крилами, яка на роликах катається. Ви такі, їбать, бомж Серега, ти будеш на скейті. Ти без ног, а нам похую. Ми теж не відстаємо, понятно? Все, посадили Серегу прям... У вас є бомж без ніг, який катається на скейті і підмітає бордюри? А чим ви обйобуєтесь в Полтаві, що вас так... Галушками не повірю. Що, я думаю, можемо почати, да? Ми пам'ятаємо, яке найголовніше правило на стендапі? Не пиздіти. Не пиздіти. От ви моя золота. Дякую. Так, ще раз, давайте оплесками всім. Дякую, що прийшли. Да.